Привіт, друзі! Ми знов на каналі InvestHub. Мене звати Олесь Вареник. Ми знімаємо про бізнес, інвестиційні можливості, все, що з цим пов'язане. Контент цікавий, хто нас бачить вперше, підписуйтесь і передивіться, що ми раніше для вас демонстрували. Сьогодні ми в кабінеті засновника компанії Клейнод, українські годинники. І ось він з нами, Олексій Золотарьов. Я вітаю вас.
Вітаю, Олесь. Вітаю слухачі і, і, і глядачі.
Це єдиний, найдавніший завод, який виробляє українські годинники саме тут, на Подолі, в цьому місці з часів його заснування. Бренд Клейнод дуже вдалий, вдала назва, вдалий слоган, дуже класна бізнес-модель, тому що стало, працює, розвивається. Про це ми і поспілкуємось. І перше питання – це єдиний завод, єдине виробництво, у вас успішний бізнес. Чому ви його заснували? Чому така ідея взагалі створилася? Чи ви не були під впливом того, що ви єдиний і щось може піти не так? Бо, мабуть, що спроби були і в інших.
Олеся. Велике питання, але дуже просто на нього відповісти. Коли я його придумав, цю історію з виробництвом годинників, на той момент ми дійсно були єдині. На той момент дійсно Україна, ну так сталося історично, Україна не мала власного виробництва годинників. І це був дев'яносто шостий ще рік, дев'яносто шостий рік. Тобто, я підкреслю, це був п'ять років незалежності України. І бізнес в Україні виглядав, як всі, всі започатковували різні бізнеса, і тоді було легко приймати якісь рішення, тому що конкурентне середовище тільки складалося. Єдине, що ми розуміли одну просту річ, що це конкуренція на ринку годинників, вона величезна, бо ми заходили в конкуренцію зі світом. Але е, саме з огляду на те, що в Україні безпосередньо виробництва не було, нам було, ну, мені було нескладно з точки зору прийняти рішення і спробувати, бо в цьому сутність підприємництва. Ми маємо ризикувати, пробувати, вдається, не вдається. Єдине, що сумнівів там великих у мене не було, тому що я розумів, що в будь-якому випадку е, годинники продаються, вони будуть продаватися. Питання виникало тільки одне: як швидко ми зможемо вийти на якийсь проєкт рентабельності, як швидко ми зможемо е, вийти на власний бренд, я навіть скажу більше, тому що ми починали не з свого бренду, як би там не було, ця історія бере свій початок при всіх, при всіх нюансах сьогодення, але без е- допомоги фахівців-годинникарів, ну, це було складно було б уявити собі. Тому була історія з першим московським годинниковим завод, був бренд «Польот», це був дев'яносто шостий рік. На той момент цей бренд був найвідоміший і знаний бренд на радянському, на пострадянському просторі, був в Радянському Союзі, був номер один. Завод е- в Москві Був величезний і повного циклу. І тільки відвідування Базельської виставки Базельворд, світової виставки годинників, мене просто... Я на той момент, поки до виставки не доїхав, питання про виробництво не було, ми просто продавали. Ну, торгували годинниками. І мені було просто цікаво, як це відбувається в світі, як це... І коли я порівняв модель, яка працювала в Москві і яка працювала в світі після виставки в Швейцарії, то зрозумів, що ми маємо право на створення власного виробництва вже за іншою бізнес-моделлю, коли не треба виробляти на одному майданчику повний цикл виробництва. Це вже весь світ так давно не працював. Ну, згодом, до речі, і в Москві теж саме вони поміняли цю модель, вона теж вони від, вони від неї потихо, поступово відмовлялися. І ми перейшли просто на складання, по, по, просто складання тих самих польотів тільки в Україні. Це був дев'яносто сьомий рік.
Органічний шлях зростання.
Да, да, просто такий поступовий шлях. І більше того, ще сегмент бі ту бі, окремий сегмент, це подарункові годинники на замовлення великих компаній, корпорацій, державних установ. А це теж величезний ринок, величезний був сегмент, відкритий, відкритий простір. І з цих двох чинників ми і виходили, що ці два, два, скажімо так, продукту бі ту бі для корпоративного клієнта і бі ту сі для кінцевого клієнта дозволили бізнес-модель будувати з меншими ризиками. Але технологічна підтримка, технічна саме підтримка, була забезпечена на той момент саме з фахівців, ну, радянської, скажімо так, школи, радянської школи годинникарства. Так було.
Кілька питань. Як ви гадаєте, а можливо точно досліджували, скільки з десяти українців знає бренд Клейнод як бренд українських годинників?
Не досліджували. По, по відчуттю два-три.
Але на вашу думку? Два-три. Але ви впевнено зростаєте.
Це точно. Це те, що ми наблю... ну, зараз ми на це дивимося вже трохи інакше. Ну, ще там років три-п'ять тому було, був один. Зараз вже два-три. І я думаю, що ми впевнено рухаємось до п'яти, а завдання, яке ми поставили собі на десять років, ну, десятирічна програма є маркетингова, наша рекламна, ну, наша маркетингова стратегія, я так сказав. Ми хочемо стати лавмарком.
Скільки моделей годинників наразі є в продажу?
Більше ста п'ятдесяти.
Скільки відсотків продажів припадає на бі ту бі, на бі ту сі?
Зараз е- в кількісних показниках, як я про це кажу, десь виходить сімдесят на тридцять в бі ту бі.
бі ту бі.
Ну, тому що так сталося історично. Ну, по-перше, це одразу велике замовлення. Ну, якби не казали, там від десяти годинників замовляє один замовник. Це мінімальна партія, яку ми виготовляємо бі ту бі. Ну, як, як ми говоримо про логотип на циферблаті, гравіювання задньої кришки, тобто виготовлення годинників для якоїсь події у замовника.
М- мінімум партії.
Мінімум десять. Це мінімальне замовлення. Стандартні замовлення двадцять, тридцять, п'ятдесят годинників. І це вже напрацьовані, скажімо так, традиційні зв'язки. Особливо ми говоримо, якщо ми говоримо про органи місцевого самоврядування, держ-, місцевої влади, державної влади. Ну, це вже так традиційно в Україні, як подар-, культура подарунку цінного разом з подякою міського голови або, скажімо так, голови обласної адміністрації, там, міськ-, обласної ради. Це вже культура, яка, скажімо так, роками напрацьована, і цей ринок, він сталий фактично. Да? Більше того, в ньому є ще потенціал розвитку. Це вже стосується не державного сектору, але це історія про е, стан, загальний стан бізнесу в Україні і економіки української, якщо бізнес може собі дозволити святкувати там якусь там дату свого дня народження компанії. Тобто історично так склалося, що більшість сьогодні продається, да, да, але рух п'ятдесят на п'ятдесят впевнено рухається в цьому напрямку.
сімдесят на тридцять. Яка середня вартість годинника в середньому серед цих моделей?
Я б так не сказав, слово серед, серед, да, є середня вартість вклад.
Чи діапазон?
От, якщо ми говоримо, ми навіть рахували нещодавно нову фінмодель собі, там план інвестиційний, розглядаємо там план на три роки, то ми вирішили поділити на три групи. Це кварцовий годинник нижнього сегменту, кварцовий годинник там, дорогого сегменту, ну, скажімо так, кварцевий годинник базовий, кварцевий годинник високого сегменту, ну, тобто, коли є там ускладнення, годинник більш функціональний, там більш, ну, наприклад, як тактичні наші годинники, і механічні годинники, автоматичні, там, де стоїть швейцарський механізм Sellita ес дабл ю двісті, тобто вони зовсім інші по, по вартості. Якщо говорити про е, вартісні показники, то е, показники вартості середньої в кварцевому звичайному сегменті це шість-сім тисяч гривень, е, в кварцевому дорогому сегменті це виходить десь дванадцять і двадцять п'ять це ціна годинника автоматичного. От в цих, цих, цих трьох цінових категоріях ми зараз знаходимося. Тисяч гривень.
Скільки тисяч гривень?
Тисяч гривень.
Не доларів, не Rolex.
<laughs> Тисяч гривень. Українські годинники продаються за українську гривню.
Цінують. Важливо, бо не зрозуміли б дійсно.
<laughs> Ні, да, я кажу, я мав це під, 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 підкреслити.
Але в описі під даним відео ви можете і потрібно було б перейти на сайт компанії Клейнод, підписатись на соціальні мережі. Це український бренд. Від того, що ми його разом будемо розвивати придбанням, подарунками, просуванням, демонстрацією при подорожі за кордон, ми собі робимо краще. Про нас більше знають, ми більше коштуємо, ми більше заробляємо. Будьте свідомі з інвестиційно-фінансової точки зору.
Інвестуємо в бренд України.
В кожен справжній бренд України, який допомагає в розвитку української економіки, ми зобов'язані інвестувати. Нам це повернеться потім. Це основа інвестицій. Вкладаємо і отримуємо.
Скільки, яка кількість годинників продана в двадцять четвертому році? Щоб було розуміння масштабу.
Ну, якщо ми говоримо в сегмент, сегмент бі ту сі, ну, мені краще буде, якщо я порахую, бо ми розділили бізнес все одно, я собі його розділив навіть юридичними особами.
Ні, загалом.
Ми два, дві компанії сьогодні маємо спеціально для того, щоб коре-, коре-, коректно рахувати прибутки от, е- і обраховувати бізнес, то в, в сегменті роздрібному ми продали більше е, тисячі двохсот штук за минулий рік.
бі ту бі,
Це, це обсяг продажів минулого року. І це ікс два проти двадцять третього, двадцять третього це ікс два, це ікс два, да, складний рік.
від двадцять третього, який був доволі складний.
А двадцять четвертий у нас був набагато кращий. Він, я скажу більше, він був найкращий за всі роки е, роботи компанії, бренду двадцять четвертий рік. Е, я навіть знаю відповідь, чому. От. І в корпоративних сегменті середній місячний обсяг біля тисячі, тобто тисяч десять ми продали точно.
десять десять. Яка топова модель? Можливо, вона представлена тут, бо...
Я не можу цього сказати точно, що є топова модель. Є топові сегменти, де якось, якось такі є моделі, які в кожній... У нас же декілька колекцій. І якщо ми так побудований бренд, що ми все одно створення взагалі годинників відбувалося завжди в якомусь, з якимись есенсами під, і, і закладалися якісь базові завдання, коли ми створювали будь-яку модель. Там класична модель, класичний кленод має бути, бо без класики не можна. Є колекція Кленоди Незалежності, присвячена українській державності і незалежності ще до п'ятнадцятої річниці, дизайну якого став наш український тризуб, там основою дизайну. Потім з'явилася колекція «Вишиванка». Це присвячено нашій українській вишивці, більш жіноча історія, і дуже цікава вийшла теж колекція. Потім колекція мілітарна, яка, ну, Антонов Watches, наприклад. Да, це окрема, окрема історія про годинники Антонов, які присвячені літакам легендарного бренду Антонов. Ми тільки почали щось робити, тут, на жаль, пандемія, війна, зупинилася ця історія. Зараз найтоповіше, найбільше наше завдання і найбільше наше досягнення минулого року – це запуск моделі годинників тактичних Збройних сил для Збройних сил України. Ось тут сьогодні на цьому, на цьому столі е- глядачі можуть бачити. Це деякі зразки цих годинників тут стоять. Так співпало, що поки ми зробили розробку, е- У З С У з'явився офіційний брендбук, нам дали дозвіл на його використання. Ми його, відповідно, була одна модель, було дві моделі, стало там двадцять дві, <laughs> умовно кажучи, тому що під кожну род військ була окрема тематика і кольорова, кольорова гама, і логотипи на циферблатах з'явилися. І зараз саме ці годинники в топах продажів в цій тематиці. Але в кожній з колекцій є топові моделі, в незалежності, ну якщо от брати аналіз, коли ми, ми щомісяця бачимо, я бачу звіт за продажі. І я можу відверто сказати, що станом на сьогодні у нас збалансований, ну, умовно кажучи, портфель продажів, якщо брати от конкретно, то вони абсолютно збалансовані. І в тактичних годинниках продажі йдуть, і в класичних годинниках йдуть продажі, і в вишиванці йдуть продажі, і в незалежності. Тобто в всіх базових колекціях, і, і вони більш-менш равномірні, да.
Немає таких, що ви, що вивести з...
Ні, просто в кожній з колекцій є своя якась модель, яка цього, цього місяця вибивається в якісь лідери. Є моделі, які історично лідерами вже являються, тому що тактичний поки що ми тільки напрацьовуємо, скажімо так, поле, ну, і аналітику, і статистику. А от на незалежності у нас є моделі, які роками в бестселерах. В незалеж... в вишиванці така сама історія відбувається, в класичних годинниках така сама історія. Тобто в кожній з колекцій є свої бестселери, які постійно вони підтверджують свої, там, умовно кажучи, свою спроможність. І я розумію, що просто ринок і знання нас на ринку зараз такі, що станом на сьогодні, ну, потужний потенціал зростання.
Які секрети допомогли вам розвивати бізнес вдало і допомагають рухатись вперед, покращуючи показники і розвиваючи бізнеси вже в межах бізнесу?
Секрети.
Або які ви бачите ваші сильні сторони і вдалі рішення?
Я можу сказати, що ми просто зробили дуже важливу річ, найголовнішу. Ми створили продукт, у якого немає аналогу. Тобто ми фактично, є там теорія там, кольорових океанів, да, там, червоний і, і, і блакитний. Да? От ми створили той блакитний, ми фактично створили ринок. Бо Ukrainian Watches, оці два слова поруч, їх ніхто до нас навіть, ну, уявити собі не могли, що вони можуть існувати на, ну, як, як окремий назва Ukrainian Watches. Тобто українські годинники як категорії, як фактично, ну я кажу, ми інколи пишемо листи офіційні там різні, і пишемо Київський годинниковий завод, засновник годинникової галузі України.
Не було.
Тобто ми фактично є засновниками і, і на сьогоднішній день фактично єдиною компанією, яка є серійним виробником українських, ну, українських годинників на ринку, якщо говорити про це. І це, з одного боку, це перевага, І це унікальність, оця та, яка є.
Це було базове фундаментальне рішення.
Да, да. Але це і створює нам відповідну проблему, тому що у нас немає такого прямого, от, прямої конкуренції, і це інколи там, ну, заважає нас, ну, я, ну, ну, там, скажімо так, з точки зору позиціонування на зовнішніх ринках, там, от ми там їдемо на виставку, каже, от ви ж, ми ж галузь підтримуємо, а ми грант не можемо отримати, тому що немає галузі, ну, нема з ким нас об'єднати.
Нема галузі.
Тому це з одного боку, але базово це конкурентна перевага, це унікальна торгівельна пропозиція, яка, яка від нас іде.
Це фундаментальне. А можливо, стратегічні є, чи були проривні історії, які...
Дві речі. Перша історія, як би там не було, це безумовна якість продукту і, і, і орієнтація на те, що годинники Кленод збираються на основі базового, на основі швейцарських механізмів Swiss Made. Тобто зроблено в Швейцарії механізм – це те, що дозволяє бренду говорити про якість. Ну і всі матеріали, і все це друга. Це перша історія. Друга історія – це автентичний дизайн. Тобто ми ніколи не копіюємо нічого, ми не робимо дизайн. Ну от в чому особливість глобальних брендів, брендів? У них глобальний дизайн. Вони мають орієнтуватися на е, всесвітній якийсь попит, умовно уявляючи споживача якогось умовного. А ми над цим не думаємо, нам немає про це, там, ми не, нас це не бентежить, ми не, не, немає такого завдання всім сподобатись. Ми маємо подобатися собі і українському споживачу. І тому ми робимо свій дизайн і на це не, не звертаємо уваги на те, наскільки ми там, ну, відріз... ну, але ми одразу відрізняємося. Є дизайни, які взагалі унікальні, унікальний дизайн Кленодів Незалежності, коли побудований годинник навколо українського тризуба, і такого немає в світі, коли державний символ був взятий за основу дизайну не просто циферблату, а ми ж корпус зробили, всі корпуси годинників, вони прив'язані до пластики тризуба. Ми там все опрацювали.
Тобто це дві, дві такі стратегічні...
Автент... Тобто якість, автентичність. І е, я ще думаю, що чесність, може, я б так сказав, коли ми споживача ніколи не намагаємося е, заманити якимись обіцянками того, чого немає. Ми за все відповідально відповідаємо за, за свої продукти. І коли ми говоримо трирічна гарантія, то вона забезпечена нашою роботою реальною.
Ну і не можу задати питання, все ж таки, коли йде мова про унікальну історію, унікальне виробництво, але все ж таки, е- як ви гадаєте, чи можливо, наприклад, в Україні заснування в якихось там найближчих періодах виробництва годинникового, яке було б вам прямим конкурентом, і чи...
Ну, нема нічого неможливого. <laughs> Нема нічого неможливого. Єдине, виникає просте питання. Ну, яка модель, яка бізнес-модель цього виробництва? В чому, в чому буде різниця з нами?
Тобто, як би там не було, треба ж відрізнятися.
По суті, буде альтернатива українському бренду
Просто назви, назви, назв, назв багато. Ні, у нас сьогодні є назви брендів українських вла...
українських, де виробляють саме годинники, виробництво.
Я не, не бачив. Я виробництв цих не бачив. Я бачив назви. Виробництв не бачив. Назви є. Є багато хайпуючих зараз моментів, коли ми... український бренд. Ну, от зараз е, логіка українського, назва, назва український бренд. Український бренд може вироблятися в Китаї. Сьогодні так побудована модель взагалі світової економіки, да? Коли багато брендів годинникових, до речі, які себе позиціонують датськими, шведськими, там, французькими, а вони всі зроблені в Китаї. Да, розробка дизайну, можливо, дизайнер француз сидить, чи там дизайнер данець щось малює. Це можливо, інженерія, це теж можливо, але фізично все відбувається десь, десь, аутсорс. У нас базовий підхід простий. Ми максимально хочемо, я взагалі мрію про локалізацію, збільшення локалізації. Тобто ми зараз локалізація, у нас локалізація дуже маленька.
А який зараз? Яка ступінь
Ну, якщо брати там, у нас фізично в Україні виготовляється, фізично виготовляється упаковка і паспорт. Ну, друкується паспорт і упаковка для годинника робиться фізично в Україні.
і збірка?
Ну, а це якщо брати, от, а комплектуючі всі, які ми отримуємо, вони йдуть або з Швейцарії йдуть механізми, з Китаю ми отримуємо комплектацію по корпус, корпус, циферблат, стрілки, заводна головка, кришка.
Корпус,
Оце все комплекти де звідти.
ремінець,
Ми отримуємо звідти комплектуючі, розмитнюємо, потім вони до нас на, на виробництво. Да, ми виробляємо ми там задню кришку, ми на задній кришці логотип, вірніше, кожен годинник має свій унікальний номер. От кожен годинник. Ми, кожен годинник маркується нашим лазер, на, на нашому лазер, лазерна дільниця. Іде годинник, і кожен годинник окремо маркується задня кришка, ми гравіюємо номер. Якщо ми говоримо про виробництво годинників на замовлення, то ми друкуємо там подрук на циферблаті кольоровий, це ми робимо в себе на, на нашій дільниці. Теж кришка гравіюється в нас на, нас на, на виробництві. Ну, складання відповідно тут, контроль якості відповідно тут, пакування і все далі відбувається тут. Але це, і це вже велика локалізація з точки зору загальносвітової, тому що багато годинників робляться, ну навіть скажу більше, Swiss-made годинники, швейцарські годинники швейцарських брендів збираються на аутсорсі. В Швейцарії теж, в Швейцарії. Але є складальний, скажімо так, майданчик, я знаю декілька майданчиків швейцарських. Ми можемо клейно збирати там, до речі, щоб ви розуміли, що нема проблеми сьогодні. Зробити Swiss-made клейно.
але більш цінніше на Подолі.
Але я вважаю, що це неправильно. Ну, ми тут, в Україні, в Україні створюються робочі, ми створюємо робочі місця, ми платимо податки, ми закладаємо фундаменти, підвалини для можливого розвитку. От у нас зараз наступний крок, ми в ньому вже зараз знаходимось. Я можу поки що Проанонсувати маленький, маленький інсайт про наступну модель годинника, яка вже буде в нас, анонс буде тринадцятого квітня цієї, цього, цієї моделі, а презентація самого годинника і початок продажів буде в липні, то в цьому годиннику, який буде презентований в липні місяці, буде частина корпусу зроблена в Україні, не в українському.
Тобто вже прорив щодо...
Тобто ми зробимо перший крок, це перший крок, але ми можемо туди рухатися.
Супер.